Польські волонтери вперше приїхали в Україну на другий день після повномасштабного вторгнення Росії. Одразу почали допомагати та евакуйовувати мирне населення з гарячих точок країни. Наразі ж вирішили приділити увагу родинам загиблих героїв.
Z Iwano-Frankowskiem to my pracujemy,
В Івано-Франківську ми працюємо вже не вперше. Хочемо допомагати родичам загиблих героїв. Привезли ми подарунки, в основному їжу – каші, консерви, макарони. Також вирішили привезти і одяг. Сподіваємось, все сподобається, все підійде. Ми працюємо від початку війни, допомагаємо людям, які потребують нашої підтримки.
więc to przywozimy.
Допомогти родинам загиблих – справа честі, каже польський волонтер Каспер Вішнєвський. В Україну за минулий рік приїжджали десятки разів. Волонтер зізнається, приїхавши один раз, не змогли всидіти у Варшаві і жити звичним життям, коли у сусідній країні триває така страшна війна.
Raz przyjechałem z, z,
Перший раз ми приїхали з Славоміром на початку війни. Усіх, хто має родину, болить серце від жахів цієї війни. Не розумію, як можна дивитись і нічого не робити, коли кожен завжди має чим допомогти. Якщо не особисто, то задонатити на той чи інший фонд. Особисто ми навіть краще почуваємось, коли допомагаємо українцям.
jak, jak nie czekamy, tylko coś robimy.
Родини ж, які отримали польську допомогу, кажуть, не очікували на такі подарунки від волонтерів.
Це дуже приємно, бо навіть інколи не кожен ближній, близький з родини розуміє, наскільки тобі важко, чи, чи навіть звичайним чимось допомогти. А коли це з інших країн люди, які переїхали сюди і стараються якось підтримувати найменшим чим можуть, чи, чи більшим, ну, будь-якою справою, для мене це приємно і ми щиро дякуємо.
Ми всі, я думаю, дуже вдячні, що ми маємо таких колег, таких колег з Польщі. Вчора так гарно, так співпало, приїхав президент Польщі до нас, а сьогодні наші колеги, які, звичайно, відвідали так наші сім'ї, наші родини і привезли нам, от, я думаю, багато там різних смаколиків і всього корисного, що, що потрібно для кожної сім'ї. Звичайно, пам'ять, яку вони, вони тримають теж для нас це дуже добре, тому що пам'ять живе.
Надзвичайно важливо, каже очільник громади Руслан Марцінків, пам'ятати та допомагати родинам, які втратили своїх рідних у цій війні.
Дякуємо польським нашим організаціям, не просто людям, які допомагають сьогодні родинам загиблих, учасникам бойових дій, військовим, мирним населенню. І це є дуже важливо, що сьогодні польські наші друзі допомагають дітям і родинам загиблих, тому що, на жаль, кількість родин загиблих збільшується і допомагати треба більше.
Сім'ї тих, хто поклав своє життя за волю України, зазначає міський голова Руслан Марцінків, повинні знати, що вони не одні і що їх підтримують. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».